А проте монсеньор Деметріо Олдос не вдовольнився пильними розшуками в місті. Верхи на мулі він видерся на крижані уступи плоскогір'я, щоб знайти джерела святості Бендісьйон Альварадо там, де її образ ще й досі не був спотворений ореолом влади. Він з'являвся з туману, закутаний у накидку, наче якийсь розбійник, у семимильних чоботях, схожий на пекельний привид, і викликав спочатку страх, потім здивування, врешті-решт цікавість, бо тут з роду віку не бачили людини з таким кольором шкіри, а хитрий еритреєць усім охочим пропонував доторкнутися до нього рукою, щоб переконатись, що на ньому не виступає смола. Блискав своїми зубами у темряві, випивав разом з усіма, розламував руками сир і цмулив кукурудзяну горілку з гарбуза, який ходив по колу. Робив усе, щоб завоювати довір'я цих людей у невеселих сільських пивничках, де на зорі інших віків знали якусь перекупку птахів, котра часом заходила сюди, обвішана клітками, в яких сиділи розмальовані соловейки, золотаві тукани, чачалаки, підроблені під павичів. Вона сподівалася всучити цей товар темним мешканцям плоскогір'я на похмурих, як похорон, недільних ярмарках. Вона сідала отут, панотче, грілася біля вогню, очікуючи, що хоч хто-небудь зглянеться і переспить з нею серед бурдюків із брагою в комірчині пивнички. Щоб не вмерти з голоду, панотче, щоб тільки не вмерти з голоду. Бо де б це знайшовся такий дурень, що здумав би купляти в неї ті страховидла, з яких од першого ж дощу геть облазила вся фарба. Вони ж губили свої павині пера на ходу. Тільки вона була така простодушна, що вірила в цю затію, панотче. Вона справді була святою заступницею птиць, юродивою плоскогір'я, як собі хочете, так і називайте, бо ніхто не знає точно її тодішнього ймення. Її не могли охрестити Бендісьйон Альварадо. Так у наших краях нікого не звуть. Це ім'я можна почути хіба що на узбережжі.
Ну й пролазе, і це він вивідав, прокурор диявола. Він про все дізнавався, до всього докопувався, хоч як заплутували нитку істини головорізи з президентських служб безпеки, хоч які перешкоди йому чинили, а чи не підстрелити його, мій генерале, хіба вже не час його мулові посковзнутися? Проте він якнайсуворіше наказав стежити й далі за еритрейцем, але не зачіпати його й пальцем. Повторюю, не чіпати й пальцем, дати йому повну волю і всіляко сприяти виконанню його місії згідно з розпорядженням найвищої влади. Слухайте й виконуйте, підписав я. Він розумів, що страшенно ризикує, адже тепер справжній образ його матері Бендісьйон Альварадо може виринути з непам'яті тих часів, про які заборонено було згадувати. Тих часів, коли вона була ще молода, сповнена жаги, ходила боса і в лахмітті, і змушена була віддаватися першому ліпшому, щоб не вмерти з голоду. Але вона була гарна на вроду, панотче, і така простодушна, що прикрашала найдешевших папуг хвостами породистих півнів та видавала їх за красенів ара або вбирала кволих курок в індиче пір'я, щоб продати їх як райських птиць. Ясна річ, ніхто їй не вірив. Та й кого вона могла одурити? Самітна перекупка птахів, яка жебоніла в тумані недільних ярмарків, що тому, хто заплатить їй хоч песо за птаха, решту вона віддасть задарма. Усі на плоскогір'ї пам'ятали її, дуже вже була простакувата і вбога, але встановити точно, хто вона така, було неможливо, бо в архівах монастиря, де її хрестили, не виявили її метрики. Зате метрик її сина знайшлося аж три, і всі вони були різні. Згідно з цими метриками, він тричі був зачатий за різних обставин і тричі з'явився на світ недоношеним з ласки спритників, які творили історію нашої вітчизни, майстерно заплутуючи нитку істини, щоб ніхто не міг розкрити священної таємниці його походження. Її зумів розгадати лише еритреєць. Він дістався до цієї таємниці, відкинувши усі пізніші містифікації. Вона вже була ось-ось, тільки руку до неї простягни, мій генерале.
І тут гримнув постріл, прокотившись безконечною луною між сірих скель та глибоких ущелин, і моторошно заревів мул, зірвавшись з укритого вічним снігом верхів'я гори в безодню. Тільки замихтіли один за одним пояси різних кліматичних зон, маленькі джерела великих судноплавних рік, а далі круто схили, якими видираються індіанці, несучи на своїх спинах учених з ботанічної експедиції та їхні таємничі гербарії, а далі укриті дикими магноліями плато, де пасуться тонкорунні вівці, даючи нам одяг і їжу, та ще являючи взірець доброчесної поведінки. А далі будинки серед кавових плантацій, оселі з паперовими гірляндами на безлюдних балконах, а далі місця, де живе безліч хворих, немовкний шум гірських річок на межі, де починається спека, де надвечір вітер приносить сморід мерця. Когось було зрадницьки вбито на плантації какао, де ростуть деревця з великим цупким листям та червоними квітами. З їхнього насіння і роблять шоколад. А далі нерухоме сонце, розпечена пилюка, гарбузи, дині, худющі понурі корови Атлантичної провінції, єдина на двісті миль довкола школа для бідняків, і нарешті мул гепнув, тріснувши, наче перестигле сметанне яблуко на дно прірви, в зарості, і перелякані куріпки розлетілися в різнобіч. Підстрелили його, мій генерале, підбили в ущелині самотньої душі і з рушниці такої, як на тигрів полюють. Усупереч моїй забороні, сучі діти, усупереч моїм категоричним телеграмам, чорти б вас узяли. Ну, тепер ви взнаєте, хто є хто. Хрипів він з жовчною піною на губах, розлючений не стільки чужим непослухом, скільки власною впевненістю, що від нього приховують щось дуже важливе, якщо вони посміли знехтувати блискавками його влади. Він дослухався навіть до подиху тих, котрі йому доповідали, бо розумів, що тільки той, хто знає правду, посміє збрехати йому. Він вистежував таємні заміри верховного командування, намагаючись розгадати, хто ж зрадник. Ти, якого я витягнув із небуття, ти, якого я підібрав на голій землі, а тепер ти спиш на золотому ліжку, ти, якому я врятував життя, Ти, за кого я заплатив стільки грошей, котрий із вас, сучі ви сини? Адже це хтось один посмів начхати на телеграму, підписану його іменем, скріплену печаткою президентського персня. Отож він сам очолив рятувальну операцію і віддав нечуваний наказ. Не пізніше, як за сорок вісім годин Деметріо Олдоса знайти і привести до мене. А якщо його знайдуть мертвим, все одно приведіть його до мене живим, і якщо його взагалі не знайдуть, все одно приведіть його до мене. Наказ був такий недвозначний і грізний, що задовго до визначеного строку йому доповіли: мій генерале, його знайдено в кущах на дні провалля. Всі рани в нього позагоювались від золотих квіток есплетії. Він живіший від нас із вами, мій генерале, цілий і неушкоджений. І все це з ласки вашої матінки Бендісьйон Альварадо, яка ще раз показала своє милосердя і всесильність, щоб їх на собі відчув той, хто хотів осквернити її пам'ять. Еритрейця спустили з гір індіанськими стежками у прив'язаному до жердин гамаку під охороною солдат, а попереду їхав верхи на коні Альгвасил, дзвіночком сповіщаючи всіх, що наказ володаря виконано. Еритрейця допровадили у президентський палац і помістили у спальню для почесних гостей під особисту відповідальність міністра охорони здоров'я. Там він і написав свій страшний документ. Сім грубезних томів, і на кожній з трьохсот п'ятдесяти сторінок кожного тому праворуч на полях стояв його підпис. Розписуюся та скріпляю своєю печаткою чотирнадцятого квітня цього року я, Деметріо Олдос, з ласки Божої аудитор Найсвятішої конгрегації обрядів, подвижник і оборонець віри, в ім'я торжества справедливости на землі, в ім'я слави Господньої на небесах, свідчу, що все написане тут. Правда, лише правда й нічого крім правди. Ось вона, ваше превосходительство. І дійсно, у семи запечатаних сургучем бібліях була тільки правда.
така пряма й жорстока, що лише людина цілком вільна від чарів його слави, далека від інтересів його влади, наважилася б викласти цю живу правду незворушному старому, який вислухав аудитора, не змигнувши оком, сидів собі у своєму плетеному кріслі, обмахувався сомбреро і ледве чутно зітхав після кожного вбивчого викриття, ледве чутно казав «Ага». Щоразу, коли світло правди било у вічі, «Ага», повторював він, одганяючи своїм сомбреро квітневих мух, які роїлися над недоїдками від сніданку. «Ага», казав він, ковтаючи гірку правду, вона пекучими вуглинами горіла в пітьмі його душі, бо то був якийсь фарс, то була комедія, ваше превосходительство. Комедія, яку він сам мимоволі розпочав, коли звелів виставити на показ тіло своєї матері у домовині з кригою. Тоді ще ніхто й не думав про твою святість. Я просто хотів, щоб перестали потякати, ніби ти зогнила живцем. А вийшла циркова вистава, яку він сам ненавмисне затіяв. Йому доповіли: «Мій генерале, ваша матінка творить чудеса». І він наказав посилати пишну процесію з тілом небіжчиці до найглухіших куточків своєї безмежної країни, де не було святинь, щоб не зосталося жодної живої душі, котра б не знала, яку нагороду за твої чесноти послало тобі небо після стількох років даремних самокатувань, після стількох розмальованих птахів, з яких ти не мала аніякісінького зиску, після стількох прикростей, які спізнала твоя любов, матусю. Але ж я не мав собі й гадки, що з мого наказу вийде така брехня. За грубі гроші ті, що нібито хворіли на водянку, привселюдно позбувалися води. Двісті песо заплатили чоловікові, який нібито воскрес і виліз із могили. В обірваному савані з повним ротом землі він повз назустріч ошелешеному натовпу. Вісімдесят песо заплатили циганці, яка примудрилася народити просто на вулиці двоголового виродка. Буцімто Бог покарав її за те, що вона говорила, ніби всі ці дива шахрайство уряду.
Так воно й було насправді, бо всі свідки були підкуплені, і якщо на початку свого розслідування Деметріо Олдос гадав, що ганебну змову організували його підлабузники з безневинною метою зробити приємне повелителеві, то згодом виявилося, що на цій брудній справі наживалися самі змовники. Це був блюзнірський бізнес, найскандальніший з усіх, які процвітали в затінку його влади, бо придумували чудеса й платили лжесвідкам ті самі прибічники його режиму, котрі сфабрикували й продавали реліквії на кшталт весільної сукні небіжчиці. Ага. Ті, що гендлювали побожними листівками, образками та медалями з її августійшим зображенням. Ага. Ті, що багатіли, торгуючи пасмами її волосся. Ага. Ті, що наживалися на пляшечках із водою з її труни. Ага. Ті, що продавали савани з діагоналі, на яких дешевими фарбами було намальовано ніжне тіло заснулої дівчини, що приклала руку до серця. Такі савани ярдами збували з чорного ходу індуських крамниць. То була страхітлива брехня, в яку вірили, адже тіло померлої й досі зоставалося нетлінне. Люди бачили це на власні очі, проходячи нескінченною лавиною через головний неф кафедрального собору, де стояла домовина. Хоч і це неправда, ваше превосходительство. Бо тіло Бендісьйон Альварадо збереглося зовсім не завдяки її чеснотам чи парафінові та косметиці, яку було вжито для синівського марнославства. Просто з його матері зробили опудало, так само, як роблять опудала з птахів для природничих музеїв. Незабаром він сам у цьому пересвідчився. Я зняв віко з твоєї труни, матусю, й зітлілі траурні стрічки розпалися від одного подиху. Зняв вінок із квітів помаранчевого дерева і побачив укритий пліснявою череп, на якому майже не було кіс. Твоє цупке, наче коняча грива волосся, пасмо за пасмом повидирали з коренем і попродавали як реліквії.
Я витягнув тебе з купи лахміття, яке колись було шатами нареченої, з тлінних останків і гнітючих вечорів селітрової смерті, і ти була завважки, як висохлий на сонці гарбуз. Від тебе пахло, наче зі старої скрині, в тобі чулося тривожне шемрання, здавалося, це шепоче щось твоя душа, але насправді то була міль, вона точила тебе зсередини. І ти розсипалася у мене в руках, бо з тебе вичинили всі нутрощі, нічого не залишилося від твого живого тіла, тіла заснулої щасливої матері з притиснутою до серця рукою. Вони напхали тебе усяким мотлохом, і твоя запилена оболонка розпалася від одного доторку. Тільки твої кістки засвітилися в похмурій церкві, наче світлячки, та ледве чутно дзенькнули об підлогу скляні очі і по блошиному застрибали на кам'яних плитах. Ти перетворилася в ніщо, моя матусю, в купку сміття. Альгвасили згребли її лопатами, щоб як-небудь покласти знову в домовину на очах у незбагненного кам'яного сатрапа, ігуанячий погляд котрого не виказував ніяких почуттів, ані тоді, ні згодом, коли він залишився віч-навіч із єдиною в цілому світі людиною, яка одважилася поставити його перед дзеркалом правди. Вони сиділи у звичайній кареті й дивилися крізь імлу фіранок на орди злидарів, які спочивали від спеки в затінку аркової галереї, де колись продавалися дешеві книжечки про жорстокі злочини та нещасливе кохання, про хижі квіти й загадкові плоди, що пригнічують людську волю. Нині тут стояв оглушливий гамір товчка, на якому розпродували фальшиві реліквії, одяг та частини тіла його матері Бендісьйон Альварадо. Йому стало якось моторошно. Здалося, що монсеньор Деметріо Олдос читає його думки, коли той відвів погляд від юрби калік і мовив, що, врешті-решт, його розслідування дало і позитивний результат. Я впевнився, що цей бідний люд любить ваше превосходительство як своє життя.
Адже монсеньор Деметріо Олдос пізнав віроломність у президентському палаці, розгледів користолюбство під маскою лестощів та підступного догоджання у тих, хто користувався всіма благами влади, і, навпаки, знайшов нову форму любові якраз серед бідноти, котра нічого не сподівалася від нього, бо нічого не сподівалася ні від кого. Вони люблять вас так побожно, так вірно і щиро, що вам міг би позаздрити сам Усевишній, ваше превосходительство. Але він і оком не змигнув, почувши це дивовижне зізнання, від якого за інших часів у ньому солодко защеміло б серце. Він навіть не зітхнув, а тільки подумав, тамуючи хвилювання: ще бракувало, панотче, щоб ніхто мене вже й не любив. Нині, коли ви ославите мене під золотими куполами свого брехливого світу, коли я зостануся віч-навіч зі своїм горем, згинаючись під тягарем безжальної правди, і не буде коло мене турботливої матусі, щоб допомогла мені знести все це, бо я один, як перст, у своїй вітчизні, яку не за власною волею вибирав. Мені всучили цю країну такою, як вона є, як ви її самі бачили, панотче. Вона з родовіку була така, з цим відчуттям примарності, з цим духом нечистот, з цим позбавленим історії народом, який не вірить ні в що, окрім життя. Оце і є моя вітчизна, котру мені нав'язали, не питаючи, хочу я того чи ні, панотче. Оце вона і є. Тут сорок градусів спеки в затінку, за фіранками президентської карети, тут дев'яносто вісім відсотків вологості, тут задихаєшся від пилу, та ще й грижа тебе мучить. Вона свистить на прийомах, наче кавник. Тут нікому програти партію в доміно, нікому довіритись, панотче, вам би в мою шкуру. Проте він нічого цього не сказав уголос, навіть не зітхнув і не блимнув оком, а тільки попросив монсеньора Деметріо Олдоса, щоб їхня сьогоднішня відверта бесіда залишилася між ними. Ви мені нічого не казали, я не знаю правди. Гаразд, панотче?
І монсеньор Деметріо Олдос пообіцяв, ясна річ, ваше превосходительство, ви нічого не знаєте. Це зостанеться між нами, даю вам слово мужчини. Справа про канонізацію Бендісьйон Альварадо була припинена за недостатністю доказів, декрет Риму читали з амвонів, і уряд не тільки дав на це офіційний дозвіл, а ще й прийняв спеціальну ухвалу про заборону будь-яких виступів протесту. Ухвалу оприлюднили разом з декретом, але сили охорони громадського порядку не втручалися, коли орди обурених прочан палили на військовій площі браму від архієпископського палацу та розбивали камінням у папській нунціатурі вітражі з зображеннями ангелів та гладіаторів. Вони все руйнують, мій генерале. Проте він навіть не поворухнувся у своєму гамаку. Вони взяли в облогу монастир біскайок, хочуть, щоб ті умерли з голоду. Вони грабують церкви, будинки місій, знищують усе, що хоч якимось чином пов'язане з духовенством, мій генерале. Але він так само незворушно лежав у гамаку, в затінку під квітами, аж поки всі його воєначальники не заявили в один голос, що вони неспроможні придушити виступи й відновити порядок, не проливаючи крові, як їм було наказано. І лише тоді він звівся і вперше за стільки місяців бездіяльності переступив поріг свого кабінету і заявив урочисто, що бере на себе всю відповідальність, виявляючи волю народу декретом, який він сам склав за власним натхненням, та продиктував на свій страх і ризик, не попередивши збройні сили і не порадившись зі своїми міністрами. Стаття перша цього декрету проголошувала громадянську святість Бендісьйон Альварадо згідно з вищою волею вільного і суверенного народу та присвоювала Бендісьйон Альварадо титули заступниці нації, зцілительки недужих і напутниці птахів, а день її народження віднині ставав національним святом. Стаття друга оголошувала стан війни між нашою країною та Ватиканом з усіма відповідними наслідками, обумовленими нормами права й чинними нині міжнародними угодами.
Стаття третя містила наказ про негайне публічне вигнання за межі країни сеньора архієпископа, усіх єпископів, апостольських префектів, священиків та черниць, а також усіх тих підданих держави й іноземців, котрі хоч якимось чином зв'язані зі справами церкви, незалежно від їхнього суспільного становища та звання. Всім переліченим вище особам було заборонено перебувати на території країни та в межах п'ятдесяти морських миль її територіальних вод. Стаття четверта й остання оголошувала експропріацію всього церковного майна, храмів, монастирів, шкіл, орної землі, знарядь праці, худоби, цукроварень, фабрик і майстерень, а також власності приватних осіб, яка насправді належала церкві. Всі ті статки відходили до посмертного володіння святої Бендісьйон Альварадо птахівниці для її уславлення та вшанування її пам'яті з дня оприлюднення цього декрету, продиктованого ним самим, скріпленого президентською печаткою. Слухайте і виконуйте.